Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 4 серпня. У Лозовій представники місцевої влади, їхні колеги з інших регіонів держави взяли участь в онлайн-нараді. Її проводило Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури України. Присутні обговорили плани відновлення нашої країни. Загалом Україні партнери запропонували отримати допомоги у вигляді грантів та кредитів на суму 50 мільярдів євро. На частину цієї допомоги розраховує і наша громада. Зараз перед громадами стоїть завдання визначити території, які будуть отримувати кошти на відбудову, каже перший заступник Лозівського міського голови Олександр Житков. Лозівська громада підпадає під ці критерії. Нагадаємо, Лозову обстрілювали неодноразово. Прямим влучанням ракет ворог зруйнував міський палац культури та ліцей номер 8. Наразі Лозова готує пропозиції і сподівається, що місто включать до цієї програми відновлення. За словами заступника міського голови Олександра Житкова, подавати будуть не тільки ті об'єкти, які були зруйновані, а й ті, що пошкоджені та в цілому необхідні громади. Свої пропозиції щодо таких об'єктів громада має надати до 10 серпня. Сімейні лікарі Лозової отримали медобладнання, планшети та ліки від благодійників. Грант фінансується гуманітарною організацією «Інтерсос», а реалізується благодійною організацією «Світло надії». Отримане медобладнання та планшети покращать якість обслуговування мешканців Лозівської громади, зазначає сімейна лікарка Юлія Косик та додає, що цей грант також дав можливість виїжджати до пацієнтів у старостинські округи. Нагадаємо, з травня мобільна бригада у складі медиків, психолога та соцпрацівників виїжджає до сільських мешканців громади, лікує їх і допомагає вирішувати проблеми. За цей час мобільна бригада здійснила 54 виїзди до сіл і селищ громади та допомогла 785 мешканцям. Такі послуги надаватимуться до весни наступного року. В рамках гранту медики також отримали для пацієнтів ліки для зниження тиску, заспокійливі, протисудомні та ліки від хвороб щитоподібної залози, говорить Юлія Косик. Сприяли участі наших медиків у гранті місцева влада та депутат Харківської обласної ради Максим Зеленський. У Лозівській громаді проводять профілактичні щеплення тварин проти сказу. Роблять це фахівці Лозівської районної ветлікарні з 31 липня з виїздами в деякі села. Районне управління Держпродспоживслужби повідомляє, що з метою профілактики сказу безкоштовно щеплюють і домашніх котів і собак. Тож можна приносити тварин за адресою: місто Лозова, вулиця Козацька, 51, телефон 057 45 2 26 37. Графік роботи з 7:30 до 16:00.
Ветеринари кажуть, що профілактичне щеплення убезпечить тварину від зараження сказом протягом одного року. Сама вакцина безкоштовна, але якщо власник захоче мати довідку про щеплення, то її вартість 9 гривень 80 копійок. Робитимуть такі щеплення до 7 серпня, тож власники пухнастиків покваптеся захистити улюбленців від сказу. На Лозівщині поліція встановлює постраждалих від дій шахрая. 16-річний підліток, мешканець Первомайського, з весни минулого року розміщував оголошення у місцевому телеграм-каналі щодо збору коштів на придбання автівок для ЗСУ, тепловізора, а також гуманітарної допомоги мешканцям міста Куп'янськ. Таким чином, на його банківську картку перераховували кошти небайдужі громадяни. Наразі встановлено 16 постраждалих, які перерахували юному шахраю кошти. Слідчі відділення поліції номер 1 Лозівського РВП відкрили кримінальне провадження за частиною 3 статті 190 «Шахрайство». Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 8 років. Правоохоронці просять людей, якщо хтось став жертвою даного злочину, звернутися до відділення поліції номер 1 Лозівського РВП у Первомайському. До уваги шукачів роботи. На сьогодні у Лозівській громаді відкрито 32 вакансії, повідомляють у міськрайонному центрі зайнятості. Роботодавці шукають інженерів, економістів, бухгалтерів, вантажників, торгових представників, працівників робітничих, будівельних та промислових спеціальностей. Є пропозиції для внутрішньопереміщених осіб та людей з інвалідністю. Деякі роботодавці пропонують також підвіз до робочого місця. Дізнатися детальніше про вакансії, умови праці та вимоги до кандидатів можна за телефоном 095 220 35 50. І до новин Харківщини. Жителям Близнюківської громади пропонують взяти участь в акції «Чашка доброти», аби підтримати першокласників, знищених окупантами шкіл Борівської громади. Справа в тому, що в цьому році до закладів освіти Борівщини мали б піти 54 першокласники. Однак їхні школи зруйновані через російські обстріли, тому у Близнюківській громаді вирішили підтримати майбутніх учнів та провести таку акцію. Тож кожен може подарувати першокласнику горнятко та пенал і написати листа із підтримкою. Акція буде проходити до 1 вересня. Росіяни змогли знищити стіни, проте не здатні знищити волю українців до перемоги і поклик підтримувати один одного у скрутні часи, зазначили у Близнюківській громаді. Правоохоронці викрили масштабну схему продажу новонароджених за кордон під прикриттям сурогатного материнства. Схему організовували керівники клінік у Києві та Харкові, що займаються репродуктивною медициною. До складу схеми входили 12 людей, співробітники цих медзакладів, менеджери, адміністратори та адвокат. Зловмисники шукали на Харківщині сурогатних матерів, новонароджених продавали іноземцям, які мешкають у країнах, де заборонене сурогатне материнство.
За інформацією МВС, жінок шукали серед тих, хто мав скрутне становище. Після пологів вони надавали неправдиву інформацію при реєстрації дитини, відмовлялися від неї на користь іноземців, давали дозвіл на вивезення дитини та отримання громадянства іншої країни. Якщо жінки не погоджувалися на якісь умови, їм погрожували. Наразі слідчим відомо про вивезення за кордон 8 новонароджених. Ще одну дитину зловмисники намагалися вивезти вже під час війни, однак цьому завадили правоохоронці. Наразі слідчі перевіряють інформацію щодо ще 40 фактів незаконного вивезення новонароджених за кордон. 12 учасникам схеми оголосили підозру у торгівлі людьми, за що можна отримати до 15 років ув'язнення з конфіскацією майна. П'ятьох із них уже затримали. На цьому ми завершуємо випуск новин та нагадуємо, що всі події життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на ютуб-каналі ТРК "Лозова". Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!